Ребята, знов Діма дзвонив. Тупоголовий окунь.
У мене.
Яка тут красота.
О, ну,
Дивіться, яке красиве небо.
я.
І все ми на погорбі. Ось такі хмари. Одне футбольне поле.
Да, ми тут зіграли.
Да, і я Максима виграв чуть-чуть. Один гол забив.
Ну, я лучше. Може, погнали.
Ми з Максимом там тут хлопців обкатали, я забив гол був. Їм.
Помню.
Помниш, як ти мені дав пас, я забив гол.
Да.
Не давав тобі пас, просто. В общем, скільки тебе відео длиться?
п'ятдесят чотири минути.
А, ще шість хвилин. Ну, ще десь десять хвилин.
Вийдемо хоч, хочуть за п'ятки, вони взагалі в іншому місці.
Да, вони їдуть вообще во двор біля сімнадцятої. Ми вообще в іншому місяці.
В місті може.
Що?
Може, в місті?
Я сказав це.
Ти сказав в місяці.
Я сказав в місті. Я так думаю, може ми з Максимом могли в Гришковці уїхати. Від них.
В місяці.
Подальше. Сховатись вообще на мосту.
Добре. Тоді знову погнали, обійдемо до мене.
Наша.
Ну, просто ти хочеш.
Та ми ж все одно, ти, твоя ж мама скоро уходить.
Ну, дивись.
Жаль, що тобі не розрішили в хаті бути. Не розрішили, щоб мене міг в хату пригласити.
Угу. Погнали. шістнадцять сорок один, погнали.
Погнали. Погнали туди, куди прийшли. Уже ребята покажуть дорогу.
Ні, давай лучше. То вони нас палять зразу.
Та ні, давай пішли.
Боже, зразу палять.
То скажемо, що ми з ними не хочемо гуляти. І скажемо, що тобі розрішили мене приглашати до хату. І більш нікого.
Ні, не буду.
Що?
Все.
А якщо реально розрішать?
Ну, питаємося. Давай чуть-чуть быстріше. Побігли.
Та ні, давай не побіжимо. Ребята, після цих холодок щось дуже. О, наш Діма спалить. Вони ж Максим, що ми сказали. Що ми від них не тікали. Час назад.
Ми них не чекали.
Ми від них тікали.
Стас. У мене відео длиться п'ятдесят шість минут.
А ну да. Де вони взяли чотири хвилини.
М,
Брехуни.
Ні.
Кажу, докажи вони якось щось чуть-чуть.
Ні, я лучше так буду прямо знімати.
Ну, я так.
Погнали!
Ні, я не можу. Ребята, якщо ви хочете ще раз таке зняти, то ми, то ми обов'язково це знімемо, навіть дещо підготуємо. З собою, наприклад, наприклад, гроші з собою візьмемо, щоб купити якісь хоч.
Ну я, давай быстрее. Да, погнали! Я побіг.
Я так думаю, ребята, може скажемо Максиму, що можна десь куничку знайти. Максим, подожди, йди сюди. Я йду. Сонце просто жарить.
Чотири.
Давай потом, если в следующий раз ребята захочуть зняти це, щоб ми зняли це, то ничку якусь знайдемо перед цим, як знімати.
О.
Чи де ми закінчимо відео?
Ну, в мене.
Чи там, де почали.
Не знаю.
Ми, считай, великий круг зробили.
Погнали раніше побігли.
Ми, з- у нас згоріло дофіга калорій.
Побігли, Стас!
А, я не можу. У мене щось реально ноги тріщать.
Давайте.
Ребята, мене кості тріщать. Я ж вчора татові допомагав. У мене ціла крепатура була. Я не зможу. Я ще й ногу поранив був.
Я так буду почти знімати, моя вже рука болить.
Всі скільки в тебе відео йде?
Боже, п'ятдесят вісім минут.
Не п'ять. Ну, в мене десь теж. У мене десь п'ятдесят шість. Чи п'ятдесят сім, да, десь п'ятдесят сім. Діма мені не подзвонить.
Так.
Це хорошо.
Так, я буду на. Побігли, Стас. Давай, Стас, погнали. Я біжу через раз, два, три.
Два. Три. Я не можу з телефоном бігти. Щось дуже складно. О, ребята, ми майже вийшли. Все. Наше чуть-чуть.
Зовсім чуть-чуть. Ще десь пертися пів кілометра. А, ні, зажимай. Ну да, десь п'ятсот метрів туди пертися. Зараз більше.
А що вони нам сказали? Ну, добре.
Сказав, Діма сказав ждати нас там.
Де це?
Щоб ми ждали їх там, там у дворі біля вісімнадцять. Я сказав, що ми вже йдемо до тебе. І, ребята, все, не переживайте, Діма мені не зб'є відео.
Да.
І та його окунь сказав, хоч заблокируй, то я його заблокував. І більш ніколи не розблокірую. Якщо Діма це відео дивиться, то ніколи його не розблокірую. І він окунь.
Чого ви нахуй?
Він тупоголовий окунь.
Стас, мене вже відео час, дивись, як це красиво. Час.
<laughs> Да, це дуже. Ще ми можемо навіть двадцять чотири часа зняти.
Дуже. Ти що?
Прикинь, реально зняти двадцять чотири часа.
Ну, це треба десь дванадцяти. Е, ну десь ми...
З нуль нуль по нуль нуль.
Ні, ми можемо десь почати з дванадцяти і потім, типу, е, до слідущого дня до дванадцяти.
Ну да. Короче, можна з нуль нуль начати і до нуль нуль. Так буде красиво.
Ну, Стас, мені не розрішить на мене. Стас, мене, мене є пот.
Да, у мене є.
Ні, тебе взагалі не видно.
Ще я встиг висохнути.
Тебе взагалі не видно. Та блін.
Що встиг, ребята, висохнути?
Ну це взагалі прикольно і час.
Да, у мене, ребята, теж буде десь час відео.
Да.
Даже ще ще довше. Поки ми до Максима дійдемо.
Скільки зараз?
Має вісім хвилин.
шістнадцять сорок сім, а ми бігли в шістнадцять сорок три.
<laughs> Да. За чотири.
Ні, шістнадцять сорок один.
За шість хвилин встигли.
Ну, ми ще не добігли.
Ми встигли аж сюди дойти. Якщо розрішать, то я піду по зарядку.
Що?
По зарядку піду по свого, для свого телефону. І через в тебе вдома бути.
О.
Щоб зарядити телефон і грати та- з тобою. Знімати.
Зроби сігну.
Короче, якщо Діма то дивиться, то Діма тупоголовий опень, окунь.
Та боже, що ти сказала?
Або конь. Тупий конь.
Як і Віолетта.
Ні, мені так гірше.
А помниш, як ти розказував?
Так, не, не на відео.
Ладно.
О, таке малюче, о, таке маленьке, таке маленьке. Таке красиве. <laughs> Таке маленьке. Таке маленьке.
Няшка. Няшка.
Точно, няшка. Таке маленьке. Іде, іде.
Куда сідай? Погнали.
Таке маленьке няшка. Де вона? Що в травичку сховала?
Ребята, напишіть, що це котенятка няшка. Дуже красиво. Ребята, я так думаю, я, наверное, даже фото скину свого кота. Ну, трьох котів. Сімбу, Чолю і Амура. А ко...
У нього стільки кролів.
У мене дофіга кролів. Кроленят десь около двадцяти. Досить, тому що є дуже хоро... красиві кошенятка.
Да.
Максим, помниш, як... Помниш?
Ну, дай.
Ти самий перший друг, хто побачив мій е, Сімбу. Прикинь, ти Сімбу перший побачив з друзей.
А.
Такий мене пишечка був.
Ой.
Інтересно, де вони?
Я не знаю, але вони можуть бути біля ринку. Боже, чого я себе знімаю?
Ну, така дорога красива. О, кстати, нам прошлого літа чи позапрошлого літа цю дорогу зробили.
Да.
Залиши.
Побігли, Стас, ще чуть-чуть лишилось.
Чуть-чуть, ребята, чуть-чуть.
А я вау! Реклама зараз для ринга. Дивіться, що біля ринга зробили. Дивіться.
О, да. Реклама. Ринг, реклама ринга.
Хоп. На паузу став.
Ребята, короче, ми до Максима вже прийшли.
Ту-ту-ту.
Я, короче, ми до, до цієї землянки прийшли.
Да.
Дивіться, що з нею зробили.
Ну да.
Хто це?
Короче, ребята, ми будемо закан...
Закінчувати.
закінчувати.
<laughs>
А, всім пока!
Всім пока!